Він жартує.
Посію я огірочки близько над водою, сама буду поливати дрібною сльозою. Ростіть, ростіть огірочки в чотири листочки, не бачила миленького чотири годочки. А на п'ятий побачила, як череду гнала, не посміла сказать здрастуй, бо мати стояла. А мати стояла, батько дивився, горе тобі, козакові, що ти не вженився. А як оженився, та й зажурився, і ложкою, і мискою, і третьою колискою. Отак то.